Тут немає нічого неможливого, потрібно пробувати.
Перший збитий гелікоптер дроном за п'ятсот доларів. Мі вісім – це корова, і головне попасти в неї.
Майбутнє за дронами-носіями, так званими матками.
Ну, я просто не міг повірити, що ми це зробили. Там не всі довбойоби. Вони теж адаптуються.
Не знаю, про голландський штурвал можна розказувати.
Для мене піхота – це, напевно, найкращі герої, тому що вони тримають все. Я готовий дати життя за те, щоб вони мали свою вільну думку в цій країні. Мій позивний «Естонець», я оператор ретранслятора.
Позивний «Балтика», я пілот F P V, командир екіпажу. Займаюсь знищенням особового складу ворога.
Чого довго?
Скажімо так, це нікнейм з ігор, можливо, які ще я грав там років п'ять-сім назад.
Ігри допомагають в роботі?
Та, звичайно, я і в пілоти попав, тому що рекрутер питав, скільки пальців я граю у пабг Mobile. Почув, що в чотири пальця, все, welcome to the club. двадцять восьмого лютого, якщо я не помиляюсь, я пішов в військкомат, але мене не взяли, бо я був непризовного віку і не мав строкової служби за плечима. Ось там був певний період часу, скажімо так, службі Д Ф Т Г і підготовки вже до мобілізації, це підготовка фізична. Ось, і потім попав в новостворений батальйон. Та подумали, що тут немає нічого неможливого, потрібно пробувати. Ось, вилітали. Були і невдалі спроби, але ось. А вийшло, що, що дійсно це можна зробити. Вони літали і низько, і близько, і швидко. Та я гадаю, з тією швидкістю, з якою вони йшли, з тією висотою, вони підозрювали, що їм загрожує якась небезпека, але не думали, що це буде F P V-дрон. Спроб було декілька. Я знаю, що ще інші екіпажі пробували, але ось пощастило нам.
Що саме не вдавалося?
Не могли наздогнати. Вибирали неправильний, неправильне місце, де їх чекали, час.
Дивіться, було там, ну, Балтика ж казав, пару спроб, спроб, ну, і вони дійсно були невдалі, блядь. Якщо б ми в'їбали його з першої спроби, то, блядь, ну, це взагалі був би, блядь, ну, це, напевно, не буває такого, що просто все з першої спроби. На деяких спроб мене навіть не було.
Я там займався іншими справами трохи. І Балтика мені коли показав там перший відос, як він чуть не напісюнив алігатора, то я, ну, возбудився дуже сильно і, блядь, розумів, що, ну, блядь, якби ще трошки і все. Якби ще трошки, він би влучив у нього.
Ну, тобто це ж якась розвідка була, тобто спочатку виявляли там маршрут. Е...
Ну, так, все це було, але воно було на рівні офіцерському. Ось нам був самий прямий наказ. Летіть в ту точку чи в цю приблизний час, і все. А далі ми вже на свою, на інтуїцію працювали.
Ну, була інформація, що мають з'явитися е, вертольоти. І, ну, звісно, був виліт. Е, ну, чекали їх.
Це було планове чергування, але під час, який, який підходив під виліт ворожої авіації, ну, гелікоптера. Ну, приблизно з попереднім днем, якщо днем, якщо порівнювати. Ось. І
Уже підбігав час, що вони мають бути. Е, і вже казали, що, ну, все, можете вилітати, їх не буде. І тут десь через пару хвилин вони вже появились на горизонті. чотири К п'ятдесят два. Мі вісім йшов ззаді. Він як більш прикриття.
ми його побачили, от, вийшов на курс, яким він летить, зрозумів, що він летіти буде паралельно посадки або дороги, він не може там йти косо чи ще якось. І все, просто виждали, висиділи, як, як кіт, там, як тігр якийсь з кустів, якось так. Просто виждали момент.
А ви сиділи як? Ви посадили дрон, типу чекали на землі, поки він пролетить? Чи?
Ні, ні, це я маю на, маю на увазі в повітрі, що ми просто ждали, поки він на нас наближиться, трохи йшли нижче нього, і в кінці просто піднявся і завдав удар, зайшов на удар.
А як ти думаєш, е, пілот міг бачити дрон взагалі? Чи?
Пілот навряд чи, я думаю, що він би хоч якось зреагував, ось, але там е, хтось з особового складу, хто він попав на останній скріншот, він, е, він вже побачив, але було занадто пізно.
Спілкувався з своїм товаришем, який літає на Мі вісім і на Мі двадцять чотири, що екіпаж – це офіцерський состав. Бортстрілок, пілоти, штурмани – це підготовлені, кваліфіковані люди. Це не просто там якийсь ємеля, який просто прийшов, якого спіймали, там заплатили йому грошей. Це кваліфіковані люди. Вони, ну, роблять свою кваліфіковану роботу. Вони вивчались на це. Це не просто там, блядь, піти і викопати окоп якийсь там траншею, блядь. Ну, це ж, ну, дійсно жирна ціль. Не просто так цей весь цей хайп. Ну, і я з ним спілкувався на цю тему, навіть е, Куди б можна було б вразити? Він казав, що знизу, ну, що краще, що знизу, і на великій швидкості це є можливим. Якщо зверху, то майже неможливо. От. Але він казав таку фразу, що головне влучити. Ну, в Мі вісім це корова, як він називає її, велика корова. І головне попасти в неї.
А коли ти заходив на ураження, там ніби так от спеціально в бензобак, щоб він загорівся, це спеціально було так?
Ні, не було. Була сама ціль вразити. Ось там, там вже це відео там уповільнене, насправді це долі секунди, коли мені вдалося вивернути дрон на дев'яносто градусів і дати газ просто в сто, якщо не помиляюсь, там більше ста ампер було на, на момент. Ну, щоб просто не відкинуло мене гвинтами.
Це сто ампер, це що багато мало для тих, хто нічого не розуміє.
Це достатньо для того навантаження, що є на дроні, з тим Б К воно не таке уж і важке, це занадто. Ці самі дрони швайки, вони з чотирма кілограмами літають сто ампер, а не з ПГшкою, яка важить П Г дев'ять М, яка важить дев'ятсот грам. Тобто навантаження було на дрон солідне, той дрон впорався. Що ураження я зрозумів сто відсотків. Просто ще ждали буквально цих пару секунд, стріми лагають, Сталін такий собі, ждали просто підтвердження, що він там як, чи був вибух, чи гелікоптер падає, чи він просто уражений, розвернувся і полетів назад.
Я просто не бачу, що він вразив. Я дивився в пульт і бачу, як чотири підара-алігатора просто тікають. І, ну, я бачу, що всі радуються, черговий кричить, да, трахнули всіх там. Всі радуються, кричать, ну, емоції там. А я бачу, що, ну, що чотири гелікоптери, блядь, та летять. І в цей момент, ну, я бачу, що вони, я кажу, Балтика, треба вилітати ще раз. Вони, блядь, ну, не, ну, ніхто не падає. Я бачу, як чотири алігатора уходять, десь даже відос у мене є. Вони уходять, а всі вже радуються, ну, похуй, пач кричить, що горить. А я не бачу, що горіло, просто бачу невеликий дим і, і все, і більше нічого не бачу. Ну, тобто я почав вище підійматися, і вже побачив там дим, дійсно, який почав диміти, горіти. І, ну, вже побачив, що все, все так, як має бути. Але до останнього моменту я не вірив. Ну, я просто не міг повірити, що ми це зробили, скажімо так. Ну і Балтика попав. А ми всі возбудилися всім екіпажем зразу. Ну і всією бригадою, напевно, там, всім мітом там.
Це Україна.
Я думаю, не тільки Україною, бо там навіть британці, іспанці вже телефонували. Ну, хочу дізнатися, як це зробили.
Ви їм розкажете чи ні?
Ну, побачимо на їхню поведінку. Пусть підгонять щось нормальне, щоб їм розказати.
Ну, реакція — це дев'яносто відсотків ненормативної лексики одразу, все, всі раділи, всі були задоволені, що вдалося вразити таку ціль. Всі почали е, обійматися, всі один одного вітали.
Яка була в радійку реакція командування?
Ну, перше, що я почув, я не пам'ятаю, хто був, ніби Пач на зміні. Так, він кричав, що гелікоптер палає і він падає. Він кричав так, що трошки треба було звук убавити на планшеті на міці.
Командир комбат набрав, привітав, сказав, що має за честь мати такий екіпаж в цьому, в цьому руслі. Не знаю, що більше сказати. Та, та всі вітали, ну, всі дзвонили, всі вітали, бо, ну, Балтика навіть дзвонили ті, хто до цього взагалі ніколи не дзвонив, да, блядь? Ну, всі, кому не лінь, дзвонили і вітали. <laughs> Е, ну, було приємно, звісно.
Це була ваша сама жирна ціль, напевно, да?
Так, по вартості я не знаю, не можу сказати, а з такого чогось незвичайного, то да, це саме незвичайна ціль.
А які ще були, ну, якісь техніки якоїсь серйозної?
Та й танки були, ну, саме враження, чи за враження багато було, там Б М двадцять один, Т дев'яносто.
А який був дрон, скільки він вартує і порівняно, порівняно з гелікоптером, тобто розкажи про це.
Це був Шрайк, десята рама, вартість його близько п'ятисот доларів, без Б К. І гелікоптер, якщо я не помиляюсь, від шести мільйонів доларів.
Вже потім, коли ви побачили відео там з Мавіка, коли вже побачили те, що самі кацапи виклали, яка реакція була?
Це чисте задоволення, все, все виконане завдання, виконана задача. Всі пілоти хороші, чи члени екіпажу, хто там з ним летів, ось, ну, там, з тих даних, що ми маємо. Ну, хороші в сенсі е, мертві.
Та мене, я не міг повірити, блядь, на позиції, поки ми не виїхали, блядь, поки ми не виїхали. Я взагалі думав, блядь, будуть нас там ще з, там, коли ночі каби почали падати, я там взагалі прокинувся, думаю, зараз почнуть шукати, <laughs> і все таке. Ну, дійсно, такий просто момент, що в це просто не віриться. І хочеться вірити, що ми зробимо це ще раз. Блядь, якщо ми зробимо це ще раз, то, блядь, це буде взагалі вже легендарно, я розумію. Але, напевно, такі речі робляться, ну, раз там в декілька століть, я не знаю. Ну,
Так, я гадаю, що вони вже інший раз двічі подумають перед тим, як е, вилітати так близько до Л Б З, взагалі вилітати. І надалі, якщо мені не зраджує пам'ять, після цього збиття ворожі гелікоптери більше не з'являлись так близько до Л Б З, взагалі не з'являлися. Не було зафіксовано.
Взагалі ніякі, не тільки оці от Мі вісім, а й ударні.
Ну, ми не бачили в нас на війні Л Б З, ми не, не спостерігали. Можна сказати, що це їм такий урок. Такі шанси є, ось ми тільки за, давайте пробуйте, вилітайте, подивимося.
Подивимося, хто кого, можливо, вже трошки дорожчий гелікоптер вдасться присадити. Можливо, можливо, інші екіпажі побачать, що це не так важко, як здається, ось, і буде більше F P V полювати за ворожою авіацією. Ну там, можливо, навіть до ураження не потрібно, щоб доходило, хай випригують просто на ходу. І все.
Ну, ви ж розумієте, що вони зараз теж адаптуються. Ну, ми ж, ну, там не всі довбойоби. Вони теж адаптуються. Зараз будуть літати трохи по-іншому. Вони будуть літати з ребом. Вони і зараз літають з ребом. Е, ну, тут момент, що, ну, мають скласти деякі пазли, щоб це відбулося. І щоб ми знову могли трахнути. Я думаю, ми трахнемо алігатора наступного разу, але це не точно.
Щоб навчитись літати, пілоту F P V, я гадаю, потрібно до рівня, коли вже більше нічого нового ти не вивчиш, потрібно від п'яти там, до восьми місяців. Не більше. А щоб збити гелікоптер, тут від, від дня до десяти років, кому як пощастить, нам пощастило більше. І бажано в Україні народитися, а не да, з тої сторони, а тут багато факторів та чинників мають співпасти. Я гадаю, що майбутнє за дронами-носіями, так званими матками, які залітають на тридцять, сорок, п'ятдесят кілометрів в тил ворога, скидують пару ударних дронів і вони там наводять лад.
У нас вже таке є?
У нас не знаю, не можу сказати. Ти хотів би? Судячи з сміху екіпажу, то певно ще немає. Так, я звичайно, я би попрацював би на, на такій системі. Я би із беків політав би там з Магури. Поганяв би росіян по вишки нафтові. десять кружочків, як положено, ВДВшну норму. Хтось, я гадаю так, хтось з моїх знайомих, з мого екіпажу, хто вирішив доєднатися, він ні дня не пошкодував про це. Я проводжу аналогію там за якусь війну в середньовіччі, в середньовіччі, що ми, ми стріляємо з лука з арбалета. Нам не потрібно лізти зараз в ближній бій, в рукопашку, тараном зносити стіни чи ворота. Ми на плюс-мінус безпечній дистанції знаходимося до ворога і наносимо йому ураження.
А може, є щось особливе в вашому підрозділі, що от якраз створює таку атмосферу хорошу і...
Та, не знаю, про голландський штурвал можна розказувати? Та нічого особливого, всі хлопці досвідчені воїни, злагоджений колектив, всі діють з холодною головою, виконують поставлені задачі.
А тобі як служиться?
Мені чудово.
Ну, бачиш, не, то ж не всім так, не всюди.
Не кожному підійде, от як я, я і за це говорю, я ж не можу за когось відповідати. Так, я ж не знаю, яке там, що за бригада, яке там ставлення до військовослужбовців і що їх там не влаштовує. Можливо, вони там хочуть пити чотири дня з сіми, а, а їм не дозволяють і хочуть сюди перейти. Я ж нічого не можу сказати. Якщо когось, да, не влаштовує місце служби, то е, знайдіть тут знайомих, запитайте, як то служиться, і вперед-вперед. Це звичайно, ей, перевод.
Так, я розкажу невеличка ремарка, невеличка. Ми стояли на заправці в Межовіці, у нас там перевалочний пункт був після Хаммера на пікапі додому. З нами стояли зараз хтось, Немезіс, да, який полк?
чотири два.
чотириста дванадцятий полк Немезіс, ми з ними познайомилися, вони питають, звідки ви? Ми кажемо, з п'ятдесят дев'ятої бригади, вони кажуть, о, нам сказали, якщо ми будемо хуйово літати, нас відправлять до вас, каже. Наші, наші люди, наша піхота, яка сидить там, ну, і сама русня, яка лізе. Ось от в цьому мотивація. Якби вони не лізли, я не думаю, щоб вони нам, виходить, теорія хаосу така. Те, що вони лізуть, вони створюють нам мотивацію.
Е, дивіться, для мене така, е, я можу багато чого казати, люди можуть бути зі мною, зі мною взагалі не згодні з моєю думкою, але я готовий дати життя за те, щоб вони мали свою вільну думку в цій країні. Тому, ну, для мене так. Всім би нам хотілося вижити, це сто відсотків, і всі ми так думаємо, але бувають у нас, блядь, заїзди, коли думаєш, ух, як написюнять, то точно, блядь, спіймають нас там, або ще щось, ну, таке буває. Тому не без цього, але, ну, приведу вам маленький приклад, коли ми виїжджали на дирявому пікапі, і нас в три екіпажі там чуть не розірвали, то, ну, на Балтике на GoPro не було ніяких криків, воплей, страшно или еще. Мы просто смеялись с этого всего. Наверное, уже мы сошли с ума. Или все вообще гачи-мучи уже конкретный. Вот, але все було чітко, ніякої паніки не було, нічого. І коли ти служиш з такими людьми, з якими дійсно приємно, з якими можна пожартувати. Я просто розумію, про що. Я був трохи в інших колективах. Я не спочатку літав, я ходив ногами з перших днів. Тому, ну,
На початку якийсь перший знищений особовий склад, це, звичайно, були емоції не такі, як з гелікоптером, але, ну, позитивні емоції враження. Але так, ті цілі, коли ми бачимо, коли у нас відео до землі, то, ну, це, можливо, на початку нашої роботи були якісь емоції, зараз просто, ну, просто відпрацювання. Особовий склад, ну, двісті, ну, триста. Вже, вже все, нема, цих емоцій нема, ти з холодною головою виконуєш поставлене завдання. Я знаю, ми доставляли на позиції там ліки, медикаменти, їжу, воду, ось то я, я знаю, що мені не передавали, чи нам, нашому екіпажу, що нам дякували, я, але я впевнений на сто відсотків, що той піхотинець, який сидів там на позиціях, він був, він був задоволений і вдячний за те, що йому, ну, отак просто вдалося доставити якусь їжу, воду і медикаменти.
Додає це мотивацію.
Так, звичайно, безумовно. Так, це, це додає, ось це найбільше, певно, додає якусь мотивацію.
я розумію, що таке піхота, я розумію, що таке піхотний бій, я розумію, коли тебе тупо щемять толпою, що ти не можеш нічого зробити. Я, ну, достатньо, ну, е, не можу сказати, що я достатньо пройшов, але щось там якусь долю бачив, е, То дійсно зараз, ну, для мене піхота — це, напевно, найкращі герої, тому що вони тримають все. Але, ну, блядь, є там і обалдуї якісь, блядь, як завжди, які там ісполняють. Тому, ну, так воно. Все залежить від людей, від е, кола спілкування, ну, від вашого там екіпажу, скажімо, в нашому випадку, від нашого екіпажу. Ну, якщо, скажімо, все таке, як у нас, жарти присутні, все присутнє, там стьоби і все в цьому дусі. І до роботи, як кажуть, стоїть, і все працює у нас завжди, то от виходять от такі результати, як перший збитий гелікоптер дроном за п'ятсот доларів.
Не.
Дивлюсь, возбудився, напісюнив, голландський штурвал, у вас нормальна гачі движуха.
М.
Ну, ви ж розумієте, що ми, блядь, гачий екіпаж, ну що, блядь. А як ви хочете? Ми на війні вже скільки років, блядь, як тут триматися? Класний мужчинський двіж. Ну, лучший секс — это секс мужчин.
Ну, кредит виплачу, ось як ви запитували, а далі не знаю, поїду за кордон. Я там працював в Польщі за кордоном і під час війни, не під час війни, а там за тиждень, за два до початку війни повернувся, ось і хочеться вернутися назад.